Вітаю, колеги! Я отримала питання, але оскільки я думаю, що багато хто з цим стикається, то буде цікаво послухати не тільки тим, хто це питання задав, відповідь мою. Питання таке: підкажіть, будь ласка, як правильно обліковувати витрати на налагодження виробництва? Зараз плануємо вводити в експлуатацію виробниче приміщення і обладнання, але коли буде перша партія готової продукції, невідомо. Як амортизувати, як обліковувати загальновиробничі витрати, зарплату співробітників, які займаються виробництвом? Оскільки це питання було під відео, де я розглядала складання бюджетів, то на прикладі бюджетів і буду розказувати, як я вважаю, потрібно поступити в такій ситуації. Частіше всього налагодження якогось обладнання відбувається, ну, паралельно з діяльністю. А коли це нове підприємство і підприємство тільки розпочало свою діяльність, почало налагоджувати своє виробництво, яке вони планують, купили обладнання, то яким же чином тоді вести облік? Ну, облік ведеться аналогічно і якщо це діюче підприємство, і якщо це нове підприємство, то у випадку, коли відбувається налагодження нового виробництва там чи нової лінії якоїсь, то витрати обліковуємо таким чином. Якщо ви купуєте готове обладнання, то ви плануєте ці витрати в інвестиційних витратах для того, щоб в рухі грошових коштів потім врахувати ці витрати, коли планується закупівля цього обладнання, яке ви там плануєте купити. По-друге, якщо ви своїми силами будуєте або здійснюєте налагоджування виробництва, у вас є підрозділ, яким займається, то ви збираєте витрати ці на 23-му рахунку по зарплаті, по електроенергії, витрачанню там палива, мастила, запасних частин. Ви ці всі витрати обліковуєте на 23-му рахунку, але закриваєте ці витрати не на готову продукцію, а на 15-й рахунок, капітальні інвестиції. І збільшуєте вартість того обладнання або ж збираєте витрати на будівництво там якогось цеху чи об'єкту. Витрати на адміністрацію, звичайно, у вас же ж є і директор, і бухгалтерія, і якісь енергетичні служби, керівники, інші працівники адміністрації, то витрати адміністративні ви збираєте на 92-му рахунку і закриваєте їх на фінансовий результат періоду, в якому вони були здійснені. Відповідно, у вас адміністративні витрати будуть йти на збитки, тому що доходної частини у вас поки ще немає, ви ще виробництво не запустили, але адміністративні витрати ви вже маєте. Витрати ж на будівництво вашого об'єкту чи там пусконалагоджувальні роботи ви збираєте до того часу, поки роботи не закінчені, накопичуєте їх на 15-му рахунку, і коли вже об'єкт готовий до роботи, ви його вводите в експлуатацію. А коли ви його вводите в експлуатацію, то відповідно з наступного місяця починаєте нараховувати амортизацію і плануєте в своїх витратах уже амортизацію. Але оскільки ви об'єкт ввели в експлуатацію, то відповідно ви починаєте виробництво якоїсь продукції. І тоді вже витрати на виробництво ви плануєте у виробничій собівартості того підрозділа, яке виготовляє цю продукцію, і навіть якщо продукції ще нема в першому, другому місяці виробництва, але, ну, можливо, це якийсь довготривалий процес, то ви ці витрати накопичуєте, а вже коли оприбутковуєте продукцію, тоді ці витрати закриваєте на собівартість продукції чи послуг, які є результатом вашого виробництва. Ну, моя думка така. Підсумовуючи відповідь на це питання, узагальню, поки ви будуєте об'єкт, ви збираєте витрати і відносите їх на вартість цього об'єкту. Коли об'єкт добудували, отримали всі дозволи і готові його запустити в експлуатацію, ви його приймаєте в експлуатацію, з наступного місяця амортизуєте і відносите вже на виробничу собівартість. Адміністративні витрати, там інші витрати ви закриваєте місяць в місяць на фінансові результати і ну, на збитки діяльності свого підприємства, оскільки він ще не має виробництва. Якщо є ще питання, звертайтеся. Дякую, на все добре.